Вогняний бог марранів. Розділ 1. Вигнанець. Мій юний друже, дай-но мені руку, і ми помчимо з тобою ген далеко, в чарівну країну, що відокремлена від усього світу великою пустелею і пасмом височезних гір. Там, під вічно пекучим сонцем, мешкають приязні й кумедні маленькі чоловічки – жовуни, моргуни, базіки і ще багато різних племен. Це до країни жовунів ураган, який здійняла чаклунка Гінгема, приніс із Канзасу будиночок із дівчинкою Еллі та песиком Тотошкою. Гінгема загинула, а для Тотошки й Еллі почалися надзвичайні пригоди. За тих часів у центрі країни, чудовому смарагдовому місті, жив великий чарівник Гудвін. Це до нього пішла Еллі, сподіваючись, що Гудвін допоможе їй повернутися на батьківщину. Дорогою Еллі захопила з собою оживлене солом'яне опудало страхопуда, дроворуба, зробленого із заліза, і боязкого лева. У кожного з них була своя мрія. Страхопуд хотів отримати мозок у солом'яну голову. Дроворуб прагнув здобути любляче серце. Левові потрібна була сміливість. І хоча Гудвін виявився фальшивим чарівником, він виконав усі їхні бажання. Він дав страхопудові розумний мозок із висівок, змішаних із голками та шпильками. Залізному дроворубові добре шовкове серце, набите тирсою. Боязкому левові сміливість, що шипіла й пінилась у золотій тарілці. Гудвінові набридло жити в чарівній країні, і він покинув її на повітряній кулі. Відлітаючи, Гудвін призначив своїм наступником Страхопуда, і той став правителем Смарагдового міста. Дроворуба обрали правителем моргуни, які населяли фіолетову країну, а сміливий лев став царем звірів. Коли справдилися заповітні бажання трьох Елліних друзів, вона повернулась на батьківщину до тата й мами. Її і Тотошку перенесли чарівні срібні черевички Гінгеми, які песик знайшов у печері чарівниці. Про всі ці події детально розписано в книзі «Чарівник Смарагдового міста». Страхопуд недовго насолоджувався своєю високою посадою правителя Смарагдового міста.
До рук лихого й підступного столяра Урфіна Джуса, який мешкав у країні жувунів, випадково потрапив живильний порошок. Столяр змайстрував дерев'яних солдатів, оживив їх і за допомогою цієї могутньої армії захопив Смарагдове місто. Страхопуд і залізний дроворуб, який прийшов до нього на допомогу, опинилися в полоні у Джуса. Той кинув їх за ґрати на верхівку високої вежі. Потребуючи допомоги, страхопуд і дроворуб написали листа Еллі, і його віднесла в Канзас їхня щира приятелька Ворона Кагікар. Дівчинка не кинула своїх друзів на призволяще і вдруге вирушила до чарівної країни. Супроводжував Еллі її дядечко, одноногий моряк Чарлі Блек, вправний майстер на всілякі вигадки. Він спорудив сухопутний корабель, і на цьому кораблі вони з Еллі перетнули пустелю. Боротьба з Урфіном Джусом і його могутніми дерев'яними солдатами була запеклою, проте Еллі та її друзі перемогли. Про ці події розказано в книзі «Урфін Джус і його дерев'яні солдати». Урфіна засудили. За всі його злочини він заслуговував на жорстоке покарання. Але одноногий моряк Чарлі Блек звернувся до шановних суддів. Друзі, а чи не краще залишити цю людину просто наодинці з самою собою? І Еллі підтримала його. Згодна, це буде для нього найтяжчою карою. Страхопуд, залізний дроворуб і сміливий лев погодилися з моряком і дівчинкою. І колишнього короля Смарагдового міста випровадили світ за очі, за міську браму під свист і улюлюкання городян і фермерів. Дорогою хтось заради жарту тицьнув йому оживленого ним дерев'яного клоуна, його улюбленця і підслухача, і Урфін Джус мимоволі стиснув його в руці. «Іди куди хочеш», – сказав Урфінові вартовий міської брами Фарамант, який проводжав його. «І спробуй стати гарною людиною. Насамперед ти виграєш від цього сам». Джус нічого не відповів на всі ці добрі слова. Він похмуро зиркнув на Фараманта з-під кудлатих брів і швидко попростував геть від міста, дорогою, вибрукованою жовтою цеглою. «Усі покинули мене», – сумно розмірковував колишній король Смарагдового міста. «Усі, хто підлещувався до мене, коли я був могутнім, хто бенкетував за моїм столом, хто звеличував мене аж до неба. Усі тепер вихваляють маленьку Еллі і велетня із-за гір, так звали Чарлі Блека в чарівній країні. Але, озирнувшись назад, Урфін зрозумів, що помилявся. Знайшлася одна вірна істота. Ведмідь Топотун віддалік плентався за хазяїном. Ні, Топотун ніколи його не залишить, хоч у яку б халепу не вскочив Урфін Джус. Адже це Урфін таємничою силою чудодійного порошку оживив його шкуру, коли вона лежала жалюгідним запорошеним килимком на підлозі, і за це ведмідь мусить бути йому до віку вдячний. Лагідним голосом Урфін гукнув: «Топотуне, до мене!» Ведмедик зрадів і підтюпцем підбіг до хазяїна. «Я тут, повелителю, що накажеш?» Повелителю. Це слово полікувало Урфінову душевну рану. Так, він досі повелитель, принаймні для одного скромного слуги і для нікчемного клоуна. А що коли? Хисткі надії промайнули в голові Урфіна. Чи не зарано святкують перемогу його вороги? Він, Урфін Джус, ще молодий. Він на волі, і ніхто не забрав у нього наснаги, вміння дістати зиск при нагоді, хитрого меткого розуму, вправних рук. Згорблена постава Урфіна випросталась, кривенька усмішка осяяла смагляве обличчя з кудлатими бровами і хижим ротом. Обернувшись у бік смарагдового міста, Урфін погрозив кулаком. «Ви ще пошкодуєте, нещасні злидні, що випустили мене на волю». «А тож вони пошкодують», – пискнув клоун. Джус сів на спину ведмедя. «Неси мене, мій славний Топотуне, на батьківщину, до жувунів», – наказав він. «У нас із тобою є будинок. Сподіваюся, його ніхто не зачепив. Там ми на перший час матимемо прихисток». «І у нас там є город, повелителю», – підхопив Топотун. «А в сусідньому лісі водяться жирні кролі. Мені їжа не потрібна, але я ловитиму їх для тебе». Добродушна морда ведмедя аж сяяла від радості, що він знову житиме з улюбленим хазяїном далеко від усіх, у спокої і достатку. Та не такими були думки Урфіна. «Будинок буде для мене тимчасовим притулком», – розмірковував Джус. «Я ховатимусь, допоки про мене не забудуть. А потім...»
Потім видно буде. Тяжким був шлях Урфіна Джюса до країни жувунів. Він мріяв повернутися непоміченим, але все зіпсувала Кагікар. За допомогою численної рідні ворона вистежила, куди попрямував вигнанець. Усіх, хто мешкав поруч із дорогою, вибрукованою жовтою цеглою, посланці Кагікар вчасно сповістили про наближення Урфіна. Із будиночків висипали чоловіки і жінки, старі й малі, вишиковувались обабіч дороги і мовчки проводжали Урфіна зневажливими поглядами. Джусові було б легше, якби його лаяли, жбурляли в нього каміння й палиці. Проте ця могильна тиша, ненависть, написана на всіх обличчях, крижані очі – усе це було значно гірше. Мстива ворона розрахувала правильно. Подорож Урфіна до рідних місць нагадувала довгий шлях на страту. І з якою насолодою кинувся б Джус на кожного з ворогів, уп'явся б йому в горлянку, почув би його передсмертний хрип. Та це було неможливо, і він їхав на ведмедеві, низько схиливши голову і скриплячи зубами від люті. А клоун Еотлінг, умостившись у нього на плечі, шепотів на вухо: «Дарма, повелителю, дарма, все минеться, ми ще посміємося з них». Ночував Урфін у лісі під деревами, адже жоден із жителів Смарагдової або Блакитної країни не пустили би його ночувати у свою оселю. Харчувався вигнанець плодами, зірваними з дерев. Він дуже охляв і, наближаючись до лісу шаблезубих тигрів, майже жадав, аби зустріч із хижаками поклала край його мукам. Однак жага до життя і прагнення помститися кривдникам узяли гору, і Урфін непомітно прошмигнув крізь небезпечне місце. І ось нарешті рідний будинок. Вигнанець із полегкістю переконався, що жувуни не чіпали його володінь, і все майно ціле й неушкоджене. Він дістав ключі зі сховку, відімкнув замки і увійшов до кімнат, темних і запелюжених за час тривалої відсутності хазяїна. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.